У Запоріжжі день жалоби після вчорашньої атаки. Росіяни вдарили по місту фугасною авіабомбою ФАБ двісті п'ятдесят. Десять людей загинули, більше двадцяти поранені, серед них троє дітей. Більшість загиблих згоріли в своїх машинах. Біля місця удару дорога, і люди якраз увечері поверталися з роботи. Наслідки теракту бачила Олена Каптюх.
Ранок після удару. Тут досі продовжують розгрібати завали. Комунальники закривають розбиті вікна в магазинах, електрики ремонтують електростовпи та світлофори. Регулювальник керує дорожнім рухом. Асфальт чорний від пожежі. Містяни несуть квіти на місце удару.
Я просто з цього міста. Я прийшла сказати, що я з вами, з ними.
Поліція вже зробила перші висновки. Удар по Запоріжжю росіяни нанесли фугасною авіаційною бомбою. Від удару все охопило вогнем. Горіло С Т О та машини. Восьмеро з десяти загиблих – це пасажири і водії, які в момент удару були у своїх автівках. Люди, які вижили, розказують, вибігали з машини і падали на дорогу.
Не знаю, сорок-п'ятдесят метрів до епіцентра я був. Білий світ, жахнуло, все посипалося, машина стала, вибіг з машини, побачив багато поранених.
Це було миттєво. Ну, коли голову підняв, всі люди, люди вже лягли на асфальт. Ну, я теж саме викатався з машини.
Від удару повністю знищене С Т О, розбиті магазини. Більше двадцяти людей дістали поранення. Серед них і троє дітей. Осколкове поранення у п'ятимісячного немовляти.
Дитина одинадцяти років з пораненням м'яких тканин голови, з пораненням поперекової ділянки. Дитина чотирьох років з пораненням обличчя та правої кисті. І дитина п'яти місяців з ушибом черевної порожнини.
Семеро дорослих постраждалих залишаються в лікарні. Стан двох чоловіків лікарі оцінюють як важкий.
Там мінно-вибухова травма, вогнепальні осколкові поранення і у одного чоловіка п'ятдесят три роки, в нього ампутація травматична нижньої кінцівки, переломи нижніх кінцівок.
Сьогодні в Запоріжжі оголошений День жалоби. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І майже одночасно із Запоріжжям росіяни вдарили по Кривому Рогу, поцілили по житловому району. Двох загиблих дістали з-під завалів вчора, а ось тіло третьої людини сьогодні зранку. Ще сімнадцять містян поранені, серед них шестирічний хлопчик. Усі вони в лікарні, їхньому життю нічого не загрожує.
У мене всі подушки безпеки спрацювали. Дівчина якась була, зразу підбігла мене, забинтувала. І під'їхали хлопці, які мене сюди вже діставили.
Осколкові вогнепальні поранення. Декілька пацієнтів були видалені маленькі осколки, поодинокі. В основному це шкіра, підшкірна клітковина, не глибокі.
Цієї ночі Росія запустила з Приморсько-Ахтарська по Україні чотирнадцять безпілотників. Протиповітряний бій тривав над Київською, Вінницькою, Одеською, Черкаською та Житомирською областями. Сили П П О збили сім дронів, шість були локаційно втрачені, а один повернувся назад до Росії. Вони ті, хто першими приїжджає на місця ворожих ударів. Наш наступний матеріал про роботу пожежно-рятувальної частини Кам'янського, міста на Дніпропетровщині, яке ворог обстрілює часто. Ці рятувальники-переселенці усі гуртом переїхали з Сіверськодонецька, каже наша Софія Москаленко.
Прийняв вас повністю, горить покинута будівля.
Щойно записавши адресу, диспетчер передає інформацію караулу рятувальників. Ті збираються менш ніж за хвилину і уже готові рушати на виклик. На місці надзвичайники швидко дають раду вогню. Хтось залишив у закинутій будівлі сміття, що тліє. Ці рятувальники уже кілька років поспіль працюють разом як команда. Вони переїхали з рідного Сіверськодонецька, що на Луганщині.
Це було якраз мій, моя зміна. Як зранку це почалося, так я прийшов на сутки і так і залишився працювати там.
Сіверськодонецьк з перших днів повномасштабної війни був під постійним вогнем росіян, згадує Юрій. Тож йому разом із іншими рятувальниками довелося жити у бомбосховищі.
Влучали по будинкам і в мій дом прилетіла ракета, коли я приїжджав на той дом. Я на другому поверсі жив, а прилетів на перший поверх. Без займання було.
Хоч зв'язку у той день не було, та за вагітну дружину і донечку Юрій не переймався. Знав, що вони напередодні переїхали до родичів і увесь час сиділи в укритті. Після усього пережитого Юрій вирішив – потрібно виїжджати.
Треба було вже возити сім'ю, ну і самому морально було важко вже стільки працювати. Була ротація, я і поїхав в місто Дніпро, відпочив та хотів ще поїхати на ротацію, та вже не відпустив.
Уже наприкінці травня у Сіверськодонецьку розпочалися вуличні бої. Рятувальників евакуювали на Дніпропетровщину. Тут їм запропонували залишитися у місті Кам'янське, де для надзвичайників-переселенців створили окрему пожежно-рятувальну частину.
Виїхали всі до міста Дніпра, а вже переїхати в Кам'янського було особисте рішення кожного. Нам було надано бокси для зберігання техніки, приміщення та гуртожиток для особового складу та їхніх родин.
Тепер рятувальники-переселенці опікуються усією лівобережною частиною Кам'янського. У екстрених ситуаціях, як, наприклад, після російських атак, їх залучають і в інших районах області. Останній такий випадок – обстріл селища Царичанка. Тоді ракета армії Р Ф вбила чотирьох людей.
Горів двохповерховий магазин, і ми безпосередньо приймали участь в гасінні цієї будівлі. Була побита машина з чотирма потерпілими. За останні три роки це вже звична справа.
Переїхали рятувальники з Луганщини разом зі своєю технікою. А це неабияка підтримка, кажуть у районному управлінні.
Місто досить велике, і тому ще одна частина, ще один підрозділ, автоцистерна, яка в цілодобовому чергуванні перебуває, повноцінний караул, нам, звичайно, була в допомогу.
Після закінчення повномасштабного вторгнення на лівому березі Кам'янського планують побудувати повноцінну пожежно-рятувальну частину, додали у районному управлінні, спеціально для переселенців з Луганщини, якщо вони зголосяться і далі працювати на Дніпропетровщині. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Друга партія винищувачів Ф шістнадцять від Данії в Україні. Якби всі партнери були саме такими рішучими, вдалося би вже унеможливити російський терор. Літаки з першої партії вже збивають російські ракети, каже президент Зеленський. Йдеться про шість Ф шістнадцять, якими Данія посилила наші повітряні сили у листопаді. Загалом данці мають передати Україні дев'ятнадцять винищувачів. Усі вони пройшли капітальний ремонт і отримали сучасний радар. І вже до кінця цього року ми отримаємо перші літаки від Нідерландів. Разом із Данією ця країна очолює міжнародну коаліцію винищувачів і вже почала передавати запчастини для обслуговування українських ефок. І наші морські дрони вчергове завдали удару по ворогу в Чорному морі. Цього разу безпілотники вполювали системи спостереження противника, розміщені на захоплених газових платформах біля Кримського узбережжя. Відео, яке ви зараз бачите, оприлюднив командувач військово-морських сил Зе Ес У віце-адмірал Олексій Неїжпапа. На кадрах чітко видно, як дрони підходять впритул до газових платформ, атакують їх, після чого починається пожежа. Гучно було сьогодні вночі в російській Адигеї, в столиці республіки Майкопія. Місцеві пабліки пишуть про атаку дронів поблизу місцевого аеродрому. Вибухів досить потужних було два. Повітряної тривоги в час, коли вони пролунали, не було. Також немає жодної офіційної інформації про жертв чи руйнування. Водночас ворожа Міноборони доповідає, що вночі українські дрони нібито атакували Білгородську, Астраханську та Воронезьку області.
Підвищені заходи безпеки у Парижі. Там сьогодні ввечері відкриють собор Паризької Богоматері. А в урочистостях візьмуть участь близько сорока президентів та глав урядів різних країн. Серед них і Володимир Зеленський. Він уже у Франції. Відвідає відкриття Нотр-Даму і Дональд Трамп, новообраний президент США. Для нього це буде перший закордонний візит після перемоги на виборах. Церемонія розпочнеться сьогодні увечері. Через дощ та вітер вона буде всередині собору. Нотр-Дам, нагадаю, згорів дві тисячі дев'ятнадцятого року. На його відбудову Франція витратила майже мільярд євро. Фундамент храму був закладений ще в дванадцятому столітті.
La reconstruction telle quelle est évidemment.
Ця відбудова є дуже важливою, це ж наша історія. Тож Нотр-Дам треба було відновити точно так, як було раніше. З нетерпінням чекаю нагоди побачити на власні очі церемонію відкриття цієї неймовірної пам'ятки.
I'm hoping.
Я сподіваюся, що сьогодні люди зможуть надихнутися стійкістю Нотр-Даму. Це не перший раз, коли храм був майже зруйнований, і щоразу його відновлювали. Мало хто з нас може сказати теж і про себе, що ми можемо підвестися, яка б трагедія з нами не сталася.
Сирійські повстанці взяли під контроль ще одне місто. Вони захопили Дару, що неподалік від кордону з Йорданією. Місто має символічне значення, його ще називають колискою повстання. Саме в ньому дві тисячі одинадцятого року почалися перші протести, які переросли у велику війну. Дара стала четвертим великим містом за останній тиждень, контроль над яким сили Башара Асада втратили. Раніше повстанці відбили Ідліб, Алеппо та Хаму. Відступаючи з Хами, урядові війська залишили цілий арсенал зброї, зокрема кілька винищувачів. Крім того, ЗМІ пишуть, що повстанці увійшли також в Пальміру і захопили ракетні склади військ Асада. Повстанці зараз на околицях Хомса, звідти пряма дорога на Дамаск.
Досить вже з нас, досить утисків, досить смертей. Мій батько тут загинув, мій дід тут загинув. Це має спинитися. Ми сподіваємося, що всі сирійці об'єднаються і ми разом відбудуємо нашу країну.
Де перебуває сам Башар Асад, достеменно невідомо. За однією інформацією, він разом із сім'єю втік до Росії, за іншою Асад залишається в Сирії, а от його родина виїхала в Об'єднані Арабські Емірати. Водночас головні союзники диктатора вже повідомили про згортання своєї підтримки. Росія та Іран евакуюють з Сирії свої військові контингенти. Проти натовпу водомети та сльозогінний газ у Грузії вже десята ніч протестів. Уперше за дві доби поліція знову почала розганяти протестувальників з центрального проспекту Шота Руставелі. Відомо про затримання півсотні мітингувальників за дрібне хуліганство та непокору поліції. Нагадаю, що протести у Грузії розпочалися двадцять восьмого листопада. Причиною стало рішення влади про призупинення переговорів щодо вступу до Європейського Союзу до дві тисячі двадцять восьмого року.
Президент Південної Кореї вибачився за запровадження надзвичайного воєнного стану і пообіцяв більше такого не робити. Юн Сок Йоля перепросив за кілька годин до голосування в парламенті щодо його імпічменту. Сьогодні депутати намагалися відправити його у відставку, однак забракло голосів. Юн Сок Йоль оголосив надзвичайний воєнний стан у вівторок. Він заявив, що зробив це, щоб захистити країну від комуністичних сил, які зазіхають на конституційний лад Україні.
이번 비상계엄 선포는
Проголошення надзвичайного воєнного стану було викликане моїм відчаєм як президента, який відповідає за справи в країні. Однак це спричинило занепокоєння та створило незручності для людей. Я щиро шкодую і прошу вибачення у людей, які, напевно, були дуже здивовані. Я не уникну юридичної чи політичної відповідальності за проголошення воєнного стану. Юн Сок Йоль, президент Південної Кореї.
І в кінці випуску знову повертаємось до Запоріжжя, де оголошено день жалоби після потужного удару росіян. Щойно стало відомо, що серед жертв двоє дітей, їхні тіла ідентифікували. Крім того, зросла кількість поранених, їх вже двадцять шість, загиблих десять.